Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у п'ятницю, 11 квітня о 15:30 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. ЛНЗ у себе вдома у Черкасах команда буде приймати Шахтар Донецьк Маріна Пушича. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про ЛНЗ, про Шахтар Донецьк. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то, друзі, останні три матчі очних, да, які були зіграні між командами. І тут є перевага у донечан. Усі ці три матчі донечани виграли. Якщо беремо матч, який відбувався 21 жовтня 2023 року, то на арені Львів Шахтар виграв ЛНЗ з рахунком 3-0, Дані Сікан та дубль, що оформив Кевін Келсі. Ці голи принесли донечанам перемогу. Потім 27 квітня 2024 року Шахтар з асинхронним рахунком 3-0 обіграв ЛНЗ тільки вже в Черкасах. Дані Сікан, Жора Судаков та Ігіналдо забивали переможні м'ячі. Ну і 6 жовтня 2024 року на арені Львів Шахтар з рахунком 5-1 виграє в ЛНЗ. Покер оформив Георгій Судаков, також забивав Олександр Зубков, ну і з ЛНЗ забивав Нанікашвілі. Якщо, до речі, друзі, ми будемо з вами дивитися турнірну ситуацію, яка вона саме є в українській прем'єр-лізі, то донецька команда займає третю позицію після 23 турів в українській прем'єр-лізі. Ну, справедливості раді, у Шахтаря ще грав в запасі проти Кривбаса. Ту гру команди не дограли, Шахтар там вигравав 1-0, Тарас Степаненко забив гол, але цю гру таки не дограли. Ну, в будь-якому випадку її обов'язково дограється. Ну, поки що констатуємо той факт, що Шахтаря 22 матчі, 3 поразки, 5 нічиїх, 14 перемог. 47 очок має донецький клуб, 51 забитий м'яч має Шахтар. Це найкраща атака в українській прем'єр-лізі. 16 м'ячів пропущених і плюс 35 різниці забитих та пропущених. Найкраще в українській прем'єр-лізі. Останні 5 матчів донечан, 3 перемоги і 2 нічих. Черкаська команда ЛНЗ йде на 10 позицій після 23 турів, 25 очок в ЛНЗ, 12 поразок, 4 нічиїх, 7 перемог, 22 забито м'ячі в ЛНЗ, 31 м'яч пропущено і мінус 9 різниця забитих та пропущених, одна перемога та 4 поразки в черкаської команди за останні 5 матчів. Друзі, до речі, якщо брати останні матчі ЛНЗ, можна згадати матч проти київського «Динамо». Да, ЛНЗ той матч команда програла з рахунком 1-2, але київському «Динамо» нелегко було. Там і справді черкаська команда гідний бій дала. Лише на 89-й хвилині кияни вирвали дорогоцінну перемогу, але киянам уж точно не було легко проти ЛНЗ. Колос Ковалівку обіграли.
Лівий берег обіграли, це був товариський матч. Поліссю програли, Чорноморцю програли. Там, в принципі, ЛНЗ непогано команда виглядала. Тобто, справді, я вважаю, що у цих матчах ЛНЗ, в принципі, доволі таки справді непогано команда виглядала. У неділю 20 квітня буде матч, до речі, проти Інгульця. Потім Кривбас 26 квітня, 3 травня Зоря Луганська, Оболонь Бровари 10 травня, Полтавська Ворскла 17 травня і 24 травня виїзд в Рівне, матч проти Рівненського Вереса. То матчі справді дуже-дуже важливі, зараз очікують на ЛНЗ. Шахтар Донецьк дуже добре себе показує. Після того команди повернулася з міжнародної паузи, до того було нічия з Кривбасом, з Карпатами, але після повернення, після цієї міжнародної паузи на збірних, да, після цієї паузи, да, на матчі збірних, ось команда повертається, обіграє Оболонь 29 березня 2-0, Олександрію у чвертьфіналі Кубка України обіграє Шахтар з рахунком 1-0 і проходить в півфінал Кубка України, де зіграє з Житомирським Поліссям. Перемога над Рівненським Вересом 3-0. То й справді донецький Шахтар доволі таки справді непогано виглядає. У суботу 19 квітня буде матч проти Колос Ковалівки, 23 квітня матч проти Житомирського Полісся, потім матч проти Київського Динамо. Шахтар Донецьк, Динамо Київ, друзі. Не пропустіть цей неймовірний матч 27 квітня о 18:00. Справді матч буде дуже важливий для обох команд. Потім Чорноморець в Одесу виїзд, матч з луганчанами, з Інгульцем та з Львівським Рухом. На Шахтар також очікують дуже важливі справді матчі. У обох команд різні задачі. Шахтар б'ється за чемпіонство. Да, команда відстає на 10 очок, за втраченими на 7. В будь-якому випадку на чемпіонство команда шанси має. Ну і ЛНЗ на 4 очки. Тут відстань 4 очки від Оболоні. Ну, тобто до зони перехідних матчів. Тут, тобто ЛНЗ, в принципі, не гарантувала собі команда ще, відповідно. Команда ще з Черкас не гарантувала собі відповідно місце на наступний сезон. Боротьба буде дуже тут неймовірна, тут ще лівий берег є. Ну, в принципі, 4 очки є перевага над Оболонію. Перевага не маленька. Ну, в будь-якому випадку. Ще грати та грати. Зараз справді кульмінаційні такі миттєвості відбуваються, тому що кінцівка сезону, відповідно, наближується до свого завершення. Відповідно, зараз будуть вирішальні матчі, де все вирішиться. Чого, друзі, я очікую від ну, ви будете дивитися відео в четвер. Ось матч в п'ятницю, я записую це відео в середу.
Тобто, чого я очікую, да, від цієї гри, яка відбудеться у п'ятницю? Шахтар фаворит, думаю, що донечани будуть більше, так знаєте, м'ячем володіти. І, в принципі, думаю, що Шахтар Донецьк буде більше проводити часу в позиційних атаках, ЛНЗ буде грати на контратаках. Але думаю, як і київському Динамо, так і Шахтарю Донецьку, думаю, що це буде прям важкий матч для команди Маріна Пушича. Ось вони будуть володіти м'ячем, позиційно атакувати, а ЛНЗ буде відбиватися, надійно грати в захисті, тому, знаєте, друзі, я взагалі думаю, що голів тут буде прям дуже-дуже мало. І матч для донецького Шахтаря, я думаю, буде прям неймовірно важким. Тому, друзі, у мене така, знаєте, одна думка. Мені серце підказує, що Шахтар все-таки зуміє перемогти ЛНЗ, але ця перемога буде прям якоюсь прям неймовірно прям важкою. Я чомусь думаю, що це буде рахунок або 1-0, або 2-1 на користь Шахтаря. Скоріше, навіть, друзі, за все 1-0. Тут якийсь там один м'яч Шахтар заб'є і доведе справу до переможного кінця, але це буде прям неймовірно, думаю, важкий матч для Шахтаря. Думаю, що ЛНЗ гідний бій дасть донецькому Шахтарю. Але думаю, що команда Маріна Пушича, думаю, що все-таки Шахтар Донецьк з мінімальним якимось рахунком 1-0 ЛНЗ обіграє. Але, друзі, для Шахтаря це буде неймовірно важкий матч. Ось чесно вам кажу, мені серце підказує, що для Шахтаря це буде неймовірно важкий матч. Ось, але думаю, що команда Маріна Пушича на характері, на морально-вольових, да, все-таки три очки здобуде. Тому моя думка, думаю, що Шахтар якусь мінімальну, прям важку якусь перемогу 1-0 або 2-1 здобуде. Мені навіть більше серце підказує, що якась буде мінімальна перемога Шахтаря з рахунком 1-0. Побажаємо, друзі, ЛНЗ та донецькому Шахтарю всього найкращого. Я вам, друзі, також бажаю від щирого серця тільки добра та щастя в житті. Друзі, найголовніше це щастя. Бажаю вам якраз те щастя, бережіть себе, будьте щасливі! Усім нових зустрічей!